Всім привіт! Сьогодні 3 липня, Артема день народження, а нам треба їхати косити. А ззаді там ще хтось гониться. Бля, а я ще плащ пальто забув одіть, бляха-муха. Ну нічого, будемо надіятися, що все нормально буде. Так, 8 годин ранку, ми вже косимо. Артем поїхав в той край. Зараз там края одіб'ємо. Будемо прицеп грузити. А така пшеничка посіяна по соняху, прямим посівом, СЗшкою. Тут трошки палка перебита, а далі палку і не перебивали. Сіяна без добрив, пшеничка Богдана. Що ще нам сказати? Получається, сівалкою весною по 100 кг покормлена. І потім трошки пізніше кілограм по 50 карбаміду лійкою розкидав. З весни вона така дуже страшна була. Я вже думав її перебити. Потім подумав, ну, хай щось та й буде. Ну, це воно так щось та й буде оце. Багато тут не буде. Десь по 25 і буде. Оце люди косять. То, ну, кореша все. Він стерньову косив, по ячменю у нього пшеничка посіяна. То по 25 десь сипнуло. Ну, так само і в мене по стерні сипнуло. На городі десь по 50 сипнуло. По соняху посіяна була в мене пшеничка. Ось люди косять парова пшеничка, туди паханий пар, з добривами сіяно. По листку не раз кормилася, то вроді б то кажуть, що по 50 десь. Другий чоловік там скосив парову пшеницю, то по 30 сипнуло. Так що пшениці цей рік толком немає. Ціна потихеньку росте. Кореш попереді косив, то по 400 здавав. А це кожен день по 100 гривень плюс іде. Уже на сьогоднішній день 4400 дають за фураж.
Так що отакі ціни, бляха. Ми теж зараз трошки в прицеп накосимо. По пайщикам там. А остальне будемо здавати. Бо треба трохи долги пороздавати, трохи солярки купити. Ну, коротше, як завжди. Якісь проблеми повирішувати. Так що таке. Косим. Не знаю, видно вам чи ні, бо я в телефон взагалі нічого не бачу. Сонце засвічує. Машинка приїхала. Ще одна нівка приїхала допомагати. Це кореш приїхав допомагати косити. А я йому поможу потім возити. Короче, один одному допомагаємо. Зараз покажу вам прикол. Виїжджав, короче, з загінки і включив повишену. Розвернувся, заїжджаю в загінку, блін, і ніфіга не пойму, що на понижені не переводиться. Тільки що пішов, подивився. Дивлюсь, циліндр все перевелося, думаю, а що ж таке? Я таке перший раз бачу, зараз вам покажу. Зараз висиплюся, заглушу комбайн. Так, більше 20 років роблю на Ніві, ну такого ще не було. Бачите як? Викинуло на ребро. Це капець. А я ж, блін, не пойму, та що таке? Дивлюсь, перевівся ж. А він летить як дурний, блін. Так, зараз будемо вкидати його назад. А він ще й тут даже, бачите, виліз. Косимо. Вже чималенько скосили. Артем уже поїхав. Кореш загінкою ходить, а я так сказать, однією стороною стою. Джон Дір і кейс виїхали косить.
Отак як дивишся, вроді б та й нічого. А як отак, геть слабенько. А такий рогачик терчить. А так і косим. Так, дивиться в бункер, вроді б та й непогано і сипе. Не знаю, які тут гони, але це два круга приходиться робити. Оце, бачите, яка цей рік врожайність. Оце й думає, чи держать пари, чи не держать. Получається, раніше як ото МПЗ не було, і можна було написати, що ти пари держиш. Ну, понятно, що багато хто цим пользувався, ніхто пари не держав і налоги, виходить, не платив. А зараз пофіг, посіяв ти чи не посіяв, а налог заплати. А виходить, це пар продержав. І оце тепер вирощений врожай треба ділити на 2 года. Хорошо, якщо свій ще пай, то не треба цей пайщику платити. А так виходить, якщо чужий пай, 25 тисяч заплати пайщику, плюс там 9 чи 10 МПЗ заплати. І що ж там останеться? Ну, це виходить, по цьому року морози добряче дали пшенички. В лютому місяці тепло пішло, вона ожила, потім на початку березня підкормили, а потім морози почали її давити добряче. А потім ще там, не помню, чи в кінці квітня, мабуть, ото морози теж добряче такі були. То це ще якби і непогано, поки і сипе. Так, на вигляд десь тридцятка, а так вроді б та як і менше. Ну, я думаю, трохи більше, ніж по 25 должно дати. Очередь до машини.
Очередь. У мене вже повен бункер, кореша теж. Так, піти радіатор трохи обдуть. Вроді б та й не гріється, но лучше як лучше. Так, машинку вже нагрузили. Прицепчик тепер грузим. Прицепчик трохи вищий. Поганенько підлазить під нього. Ну, кореша торцова вигрузка. То я на тій ніві собі так зробив, і він так потім зробив. Ну, у мене тут, я не знаю, як зараз під'їдемо. Тут вже гони трохи длінші, бо посадка так, ну, типа, наискос йде. То тут вже такі повненькі бункерці получаються. Кореш пече, бляха, аж тирса сипеться. Мені вже тут теж, виходить, ще назад. Висипаємося. І переїжджаю, буду там від посадки вже йти. Там вже тут небагато й осталось. Ну, в дві тяги, звісно, чудово працювати, і веселіше, і швидше.
Як ото в приказках. Гуртом і батька легше бить. Це помню, ще при колхозі 2 Т-150 получили. І там механічні коробки були. І, виходить, вибивали. І теж такі рогачики були. На кожну скорость свій рогачик був. Тут трошки буде, мабуть, ширше, не влазитиме. Чуть-чуть, блин, не влазить. Щось пише, що перегрівся телефон. Це капець. В руках держу і перегрівся. Зараз должен виключитися. Оце пекло. Так, получається, оцей участочок трохи краще сипе, бо лійкою, коли розкидав, получається, оттуда починав, трошки там швидше ходив, а потім бачу, що добре ще багатенько остається, почав тут медленніше ходити. Воно так дивиться, вроді б то маса і не здорова, ну колосок трохи більше. То, виходить, ми два круга робили, був повен бункер. А зараз ось о півтора круга, ну, вже вище шничка. Получається, два круга ну ніяк не зробиш. Понятно, що тут і гони трошки довші, ну воно там не набагато. Ну, так і по комбайну чуть що трошки тут краще. Так що якби більше сипнув, може б ще б краще сипнуло. Це таке. Так, я вже сповнив.
Їду до машини. Так, машинка уїхала. У нас тут ще трошки осталось. Зараз должен Артем під'їхати. У нього сьогодні ще й день народження, а батько оце припахав. Ну, а що зробиш? Потрібно працювати. Вже йому 15 років сьогодні. Так що таке діло. Думаю, що в прицеп должно влізти. А там покаже. Блин, уже десь обід, наверно, около 12. То вже пекло таке, що капець. Треба вже кондиціонер включати. Бо з мене аж тече, як з кабана, блін. А так включаєш, блін, глаза надуває, глаза болять. Так, кореш вже ту загінку заканчує. У мене вже майже повен. Получається, тут клинчик ще воно остається і все. Артем уже воно прискакав. Що б ми без нього це робили? Їдемо висипатися. Зараз і ми будемо сипати.
Прикольно я. Як у колгоспі, блін. Піду радіатора обдую трохи. Тонн 5 ще буде. Ну, вернее, в прицепі буде 5. Трохи розсипав. Там воно ще смужечка осталась. Кореш зараз заїде туди, забере. О, я вже тут ось доходжу, і все, кореш вже воно висипався. Ну що скажу, по 25 точно є. Ну, тридцятки немає. Це таке. Може, потім ще на городі включуся, може, ще город сьогодні скосю. Там, де по горохові посіяна пшеничка. Хтось колись казав, якщо лягла, значить дасть. А є прикурить. Дерева тут позаростали, нема кому поопилювати. Це я вдома в себе на городі косю. Це тут в прошлому році в мене горох був ярий.
Ну, а потім, типа, полупар получився. Горох скосив і культивував його. То так непогано, думаю, що під 70 должно дати. Ну і, короче, те, що на полі, я вже знаю. Бо вже накладну привезли. Получається, десь 32-33 вийшло. Урожайність оце на полі. Якщо чесно, я трошки радий. Не сильно, но радий. Так що це таке. Першою пониженою тут іду, бо геть полягло. Елюган капець. Десь бере, десь трохи щось остається, ну а що ти? Цих, як вони, стеблоподйомників нема, чи як вони там називаються. До ставка доїдемо. Бо то приїхав додому, підобідали та з Артемом сходили, трохи окунулися. Та й що, треба далі косити. Оце остався дома город у пайщиці і в сусідки. У сусіда треба скосити, і все. Так, а така маса. Не знаю, може 70 і не буде, ну 60 так точно буде. Хороша така маса. Получається, тут тільки по листку підкормив і кілограм по 50 карбаміда лійкою розкидав. А це все в сусіда по пару посіяно. Так, все, накосилися. Короче, в березі. <coughs> Бачите, правда. Ой. Землемір прийшов заміряти. У березі ми тут косимо. Ну, тут полігше. І ще така, типа, трохи, бачите, є зеленкувата. Хоч медленно й ходив. Ось так полягло. Стараємося до землі гризти. Спав цеп на прийомний бітер. Порвало, короче, ремень жатка. Ще трохи і біди тут наробилося. Ремень на вітер перекрутило, щось трошки пожмакало. Зараз будемо пробувати лічити. Це така біда, короче.
Так, тут уже смужечка осталася. Все під контролем. Так, ну, думав, що десь по 70 буде, коли ніфіга. Соломи багато, а колосочок невеликий. Ну, по 60, я думаю, точно є. Це все буде на семена. Так що таке. Хорошо, що у кореша були запасні ремні, то дав, та я оце косю. У мене то й були ремні, тільки то з комбайном віддав, а які там були поганенькі, попалив. Це така робота. Першою пониженою косом, блін, тільки трохи швидше і починає гудіть. Раз даже був барабан забив. Ну там полеглим. Соломи, звісно, капець. Так, ну що? Будемо прощатися, мені вже тут чепуха вже осталася. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.